Всім привіт, з вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні говоримо про цікавий плагін, який допоможе вам додати ваш P D F на ваш сайт в якості журналу або книжки. Зараз я покажу вам, що я маю на увазі. Думаю, вам це буде цікаво. Отже, маю на увазі отакий плагін. Має довгу назву EmbedPress, P D F, Embedder P D F, ну і так далі. Отже, ми переходимо в наш, на наш сайт WordPress, в розділ плагіни, додати новий плагін, вставляємо назву і чекаємо. Ось наш плагін, встановити зараз. Активовуємо. Активували. Ось він. Після активації він з'являється в нас в меню нашого сайту. Тут є різні налаштування, шорткоди, там поділитися, різні, я так розумію, віджити. Але обрала я цей плагін не через таку кількість, а саме через можливість працювати з P D F-ками. Отже, одразу перейдемо до практики. Переходимо в розділ записів або сторінок, як вам зручно. Відкриваємо тестовий запис в режимі редакції. Відкриваємо додаткові віджити. Можна одразу відкрити, переглянути всі, щоб подивитися, що ж нам пропонує цей плагін. Цей плагін нам пропонує, ось ми догорталися до нього, додавати Google документи, Google слайди, Google таблиці, Google форми, Google малюнки, Google карти, YouTube, ну і, власне, тут ще декілька можливостей, але нас, власне, цікавить EmbedPress P D F. Натискаємо або просто перетягуємо, як вам зручно. Переходимо в бібліотеку медіа, і якщо у вас тут немає P D F, він попросить вас завантажити. У мене вже завантажено, тому я просто обираю «Обрати». Наразі бачимо порожню сторіночку. Ну, ми б хотіли, щоб тут щось показувалося. Тому переходимо тут праворуч Документ Control і View Style перегляду, стиль перегляду. Нас цікавить Flipbook. І одразу у нас з'являється наш документ. В чому фішка? Зараз я так, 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 все. Кнопка вгорі, кнопка внизу може бути. Ось ці кнопки керування нашим документом.
Зараз я це збережу, і ми подивимося з вами на сторінці, як це виглядає. Ось наша сторіночка і ось наш документ. Ми тут можемо отако гортати сторінки. Приємний звук, правда? Наче сторіночка гортається. І це дуже зручно, якщо у вас є, наприклад, власний журнал, і ви щодня його, що, щотижня його оновлюєте, або, наприклад, у вас є якийсь каталог товарів, що теж зручно завантажити, і користувач може гортати, дивитися і обирати те, що його цікавить. Є режим розширеного перегляду, тобто ось так, на весь екран. І натискаючи стрілочки, ми просто гортаємо, читаємо і дивимося. Щоб вийти, натискаємо ось тут. Тут також є можливість завантажити або відправити на друк, але ці кнопки, ну, принаймні кнопка «Відправити на друк» спрацьовує. Хоча тут ми можемо, в принципі, як зберегти, так і відправити на друк. Але кнопка от безпосереднього завантаження, вона не спрацьовує, бо вона йде у версії Pro цього плагіну. Хоча, ну, в принципі, відправивши на друк, ми можемо зберегти пі ді еф-ку на свій комп'ютер. Ось такий цікавий плагін, дуже корисний для тих, хто має журнал, каталог або хоче поділитися якоюсь своєю книжкою в мережі абсолютно безкоштовно або за кошти, тут уже вам вирішувати. Отже, рекомендую цей плагін, корисний. Тим більше в нього, як ми з вами бачили, є не, не тільки ця функція, є і інші. Я гадаю, що вам варто їх розглянути, покоперсатися тут трохи. А от саме режим перегляду P D F дуже мене потішив. Тому цей плагін я також додаю до скарбнички корисних плагінів для WordPress. Ну що, сподіваюсь, вам це було корисно. Я просто впевнена, що було корисно, особливо для тих, хто створює книги. До речі, хочу вам розповісти, що маю свій маленький курс зі створення електронних книг у форматі E P U B. Тож, якщо вам цікаво не тільки дізнаватися про WordPress, а й навчитися створювати електронні книги у форматі E P U B, то обов'язково напишіть мені або просто підпишіться на мій канал, прокоментуйте відео. Ну, власне, знайдете спосіб скомунікуватися зі мною, бо в мене тут є усі посилання, за допомогою яких ви можете до мене звернутися. Ще раз, плагін EmbedPress рекомендую. Мінімальний його корисний дуже спосіб використання, дуже корисно мене потішив. Я вам показала загальні можливості, ви бачите його, тому рекомендую скористатися, як і підписатися на мій канал, поставити вподобайку та прокоментувати. І, власне, якщо будуть питання з того, як приєднатися до курсу зі створення електронної книжки, також пишіть. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па!